Розморожувати вміє, що потрібно, розігріє, піцу зробить за хвилину, нагодує всю родину. Це мікрохвильова піч, саме її я пропоную зробити із паперу. Розглянемо, який матеріал нам потрібен. Спершу беремо великий прямокутник та прикладаємо пальчик з правої сторони та загибаємо його навпіл. Розвертаємо та будемо більшу сторону намазувати клеєм по краям. Згодом приклеюємо та перевіряємо, щоб наша мікрохвильова піч відкривалася. Беремо синій великий квадрат, намазуємо клеєм по краям та приклеюємо віконце на мікрохвильову піч. Також жовтий квадрат приклеюємо для віконця. Згодом беремо кружечки, приклеюємо нашу панель та зелені прямокутнички на кружечки. Голубенька полосочка буде служити у нас блюдцем. Потім ми ставимо рожеву тарілочку та шматочок м'яска, який буде розігріватися у нашій мікрохвильовій печі. Історична цікавинка. Мікрохвильову піч винайшов інженер Персі Спенсер у жовтні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Погляньмо на перші мікрохвильові печі, вони були великими і некомпактними. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році її конструкція змінилася у розмірах та залишилась по сьогоднішній день. Мікрохвильова піч є невід'ємною помічницею у кожній родині. А якою буде саме ваша мікрохвильова піч?